Екскаватор, подарований польським благодійним фондом P C P M, став надійним помічником для тростянецьких комунальників. Восени минулого року до Тростянецької громади прибула гуманітарна допомога від польського благодійного фонду P C P M – комунальна техніка, серед якої був сучасний та потужний екскаватор.
Дана техніка використовується у е, господарській діяльності комунального підприємства, а саме використовується для заміни аварійних мереж, для виконання цих робот даних. Е, Використовується у разі виникнення різноманітних надзвичайних ситуацій, е, у на- у наш час це актуально. От, тому вона нам дуже допомагає.
Екскаватор також активно використовують і у підготовці до осінньо-зимового періоду, зокрема для ремонту та укріплення доріг.
Перед нами знаходиться піщано-сольова суміш. Наразі тут її знаходиться чотириста тонн. Вона буде використовуватися для підсипки доріг як нашого міста, так і старостинських округів.
Машина в роботі постійно і зарекомендувала себе як надійна та потужна техніка, розповідає досвідчений екскаваторщик Леонід Лопотенко.
Ми раніше працювали на більш менших екскаваторах, а ми не доставали до той глибини, на якій зараз стоять, залежать ці труби. А це легко до шести метрів можна доставати. Використовуємо її на водомережах, на водовідведення глибокій, ну, на, на глибині. А, так що у нас на, работає і по, при погрузці е, піска суміші для посипки.
Ця техніка не лише скорочує час на виконання ремонтів, а й дозволяє громаді більш оперативно вирішувати щоденні комунальні завдання. Підготовка до осінньо-зимового періоду вже розпочалась, тож екскаватор став невід'ємною частиною цього процесу.
Використовується він для копання траншей, для погрузки різноманітних сипучих матеріалів. Хочу висловити слова вдячності нашим партнерам Анні Радецькій, польському міжнародному фонду P C P M, а також представництву Тайваню в Польщі за надану благодійну допомогу у вигляді даного екскаватора.
Екскаватор, подарований польським благодійним фондом P C P M, став незамінним помічником для Тростянецької громади. Завдяки цій техніці вдалося не лише пришвидшити роботи з підготовки до зими, а й забезпечити стабільну роботу комунальних служб, підвищуючи якість життя місцевих жителів. Така підтримка від міжнародних партнерів вкотре демонструє, що співпраця та взаємодопомога здатні принести реальні зміни й покращення там, де це найбільше потрібно.